15 листопада відзначають День вторинної переробки. Так, кожна перероблена тонна паперу рятує близько 17 дерев і економить до 26 тисяч літрів води. Алюмінієві банки можна переробляти нескінченну кількість разів без втрати якості. І це економить до 95% енергії порівняно з виробництвом нового алюмінію. А пластик, залишений у природі, може розкладатись понад 500 років, але його переробка здатна перетворити відходи на нові корисні речі від одягу до будівельних матеріалів. З нами на зв'язку Ольга Маліновська, керівниця громадської організації «Клуб екосвідомих людей». Вітаю вас.
Доброго дня.
Яка ситуація з вторинною переробкою зараз у Вінниці?
Насправді люди стали трохи краще сортувати, і наші підприємства, які знаходяться на території Вінниці, які переробляють вторинну сировину в якісь речі корисні, почали працювати більш, скажімо, на нашій сировині, яку саме вінничани здають. Проте її ще замало, бо залишається та ж сама проблема – це погане сортування, недостатнє, скажімо так, сортування. Більшість людей все ж таки поки що викидає вторсировину, не задумуючись про те, що її можна переробити. На теренах Вінниччини є декілька підприємств, які переробляють і папір, які переробляють поліпропілен, виробляють поліпропіленову стрічку. Ну, наше підприємство переробляє пет-пляшку. Є полімерні підприємства, які переробляють пластики різного типу і виробляють необхідні речі для побуту. Таких підприємств могло би стати більше, але підприємці, коли задумуються про виготовлення чогось, в першу чергу стоїть питання, чи буде достатньо сировини. І тут без населення таким підприємствам просто не обійтися. Для того, щоб люди розуміли, що саме їм потрібно здати на вторинну переробку, вони повинні мати більше інформації про те, що вони викидають, і ці речі, які можна було б не викинути, і з них можна було щось переробити. Це паперові речі, це речі, які виготовлені з пластику, це різні плівки, тобто їх дуже багато таких речей. І коли ми спілкуємося з людьми і розказуємо про сортування відходів, то більшість людей, в принципі, ще дивується, що вони не знають, що такі підприємства є на Вінницькій землі, або вони не знають, що це взагалі переробляється. Тому для того, щоб люди сортували краще, і в першу чергу треба подавати чим побільше інформації про сортування. По-друге, для людей мають бути створені умови, тобто біля кожного будинку, на мій погляд, має бути контейнерний майданчик на декілька контейнерів з підписами, з інструкцією про те, що можна туди кидати, І ну, проводити такі інформаційні кампанії про те, що з цих речей виготовляють, щоб люди знали кінцеву мету, навіщо вони це роблять. Звісно, що методи, які застосовують, щоб люди почали сортувати краще, це обов'язково мають бути фінансові, скажімо, фінансовий вплив. Тобто люди мають платити дорого за вивіз сміття, тоді вони будуть задумуватися про те, щоб зменшити кількість відходів, які повезуть на полігони сміттєві, і там, де вони будуть просто захоронені. Якщо буде дорога ціна за вивіз відходів, людина, звісно, буде задумуватись і буде сортувати в контейнери, які би, якби вони були встановлені в нас у Вінниці, і тоді вона змогла би викидати речі на переробку деякі. Ось, ну, в принципі, у Вінниці є великий потенціал. Зараз у нас збільшилася кількість населення. Ну, наскільки мені відомо, це вже більше 400 тисяч людей. І якщо уявити, що кожен з нас по собі залишає 1 кілограм сміття в день, то це 400 тисяч кілограм сміття. При активному сортуванні можна скоротити цю кількість сміття, яка їде на полігони, в половину. Ну, на сьогоднішній день говорять, що це 5-7% переробляється, але достеменно все одно порахувати ніхто не може, тому що до кінця ніхто не знає ні скільки відходів їде з Вінниці, і ні скільки вторинної сировини все ж таки вже потрапляє на такі підприємства переробні, які є у Вінниці і не лише у Вінниці.
А ось чи є якісь види відходів, які на сьогоднішній день не підлягають переробці?
Звісно, таких відходів, на жаль, є. Це в більшості такі, які ми користуємося щодня, те, щоб навести вам приклад, це такі плівки, наприклад, як шуршики, це відходи від букетів, це відходи упаковки від чіпсів, цукерок, одягу, такі відходи, які шелестять, на них говорять шелестуни. От такі от речі бажано і не купляти, і бажано, якщо підприємці будуть відмовлятися від таких упаковок, це зіграє, скажімо, ну, допоможе і нашій екологічній ситуації, і зменшить кількість відходів, які доведеться вкладати кошти, щоб їх перебрати і потім ще й вивести на полігони на захоронення. Серед пластиків є такі речі, які теж не переробляються, але їх менше, чим тих, які переробляються. Тому людині, яка поки що не зовсім розібралася з полімерами, Вона краще їх обов'язково помити після використання і все ж таки викинути в контейнер для пластику. Тоді люди, які вже займаються професійно сортуванням пластикових відходів, вони їх відберуть і частину, яку можна переробити, віддадуть на переробку, а частину все ж таки доведеться виконати. Зараз в Україні поступово введуть нові закони, і навіть виробники, які використовують різні полімерні упаковки, вони змушені будуть переглянути свої упаковки, в яких вони зараз продають товари. Якщо та чи інша упаковка не буде перероблятися, вони, в принципі, будуть змушені змінити таку упаковку на та, яка буде в майбутньому перероблятися. І це буде плюс і для економіки, і для екології нашої країни.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякуємо вам. Гарного дня!
Навзаєм. А нашим глядачам нагадую, з нами була Ольга Маліновська, керівниця громадської організації «Клуб екосвідомих людей».